Доброго ранку всім. По звуках ви чуєте, що йде дощ. Сьогодні 30 вересня, останній день вересня. І я на декілька годин, взагалі-то думаю, десь рівно на одну, поки дощ не так сильно лиє, як він це робив останній день, останню добу, тому що він лив і не переставав. Тому я вирішив піти в малесеньке, коротесеньке містечко, пошукати там грибів, тому що от збоку ви бачите відео з кемпінгу Сіан, яке є не так далеко звідси, і там вже все покрито снігом. Так, я знаю, що той сніг скоро мине, але не хотілося б втратити оті грибочки, що цей дощик зараз, скажімо так, наробив. Я собі маю план, куди піти. Якщо б дасть Бог один-два я там знайду, а ні, ну то може і не буде відео. Але все одно я вирішив спробувати, щоб зазняти це для вас. А для себе, звісно, що грибочки. Тому відео буде коротеньке, кажу наперед, якщо воно і буде. І тому ви можете спокійно залишитися тут на пару хвилин зі мною, щоб подивитися це відео до кінця. Ну і само собою прокоментувати його, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили, але я вас дуже-дуже прошу не нехтувати цими простими маніпуляціями з Ютубом, так як він дуже-дуже сильно полегшує і покращує мені ваші статистичні дані, які також допомагають в просуванні моїх відео. Ну, ще раз прошу. Лайк, комент, підписка, дзвіночок. Це є нескладно. Як бачите, що я в таку пору іду, щоб якраз вам щось цікавеньке показати. Я думаю, що воно вартує цих простих-простих речей, які ви можете зробити. Ну і само собою хочу попросити, щоб ви задонатили на 80-ту ОДШБ по QR-коду, що ви бачите зараз в себе на карті.
І я щиро вдячний всім тим, хто це робить на постійній основі. Ви самі найкращі. Вам нема ціни, ви найкращі в світі люди. І щоб вам доєднатися до цих людей, також просто, просто зробіть донат. Невеликий. Малих донатів не буває. І разом ми зможемо сприяти нашій спільній перемозі. Тому я йду вверх, і мені ще пару горбочків треба перейти. Перший грибочок. Я так бачу, що на нього дощ повпливав якось по-особливому, тому що шапочка розкололася, але сам грибочок дуже класний. І ще в таку пору, та як бачите, все довкола мокре, їх треба дуже акуратно чистити, бо якщо з цим брудом їх поставити у відерко, то потім від того бруду буде дуже важко відмити їх вдома. Я побачив два молодесенькі грибочка, і до них я підійшов. Оп, оп, оп. Ану, раз. Беремо щось таке. Якісь мошки. Чи то що, якісь мурашки. Треба буде їх добре або проварити, або промити, або просушити. Цікаво, що то таке. І як то руки також треба подивитися на щось інтересне. Знаю, що є поціновувачі цікавих грибочків. І тут є от щось таке я знайшов, що не зрозуміло, що то таке. Може, якщо десь знайду, то десь поставлю вказівник, що то таке, але от такий грибочок я бачу. І основне правило, якщо ви в лісі не знаєте, що за грибочок, то ви його не берете. Тому тут хай він собі і буде. Так, я, в принципі, готувався, що в лісі буде мокро. І взяв навіть нормальну підготовочку. Все таке, щоб максимально не промокало, но воно промокає. Тому буду пробувати якось оптимально швидко рухатися. І, ну, скоро десь треба буде рухатися в напрямку назад. І як бачите, по цьому в лісі холодно, тому що коли говорю, то легкий відпар іде. Ну, як не як, 2-3 градуси.
У вологому лісі гра достань гриба ще цікавіша. Тому що до нього мало того, що треба так лізти, достати. А це може вже і не дуже добрий гриб. Ну ми зараз подивимося. Отакий грибочок. Вертаюся. Коли я тут сказав, що сьогодні йду в гриби, то мені такі зразу: як? Дощ, злива, на що воно тобі треба? Пару разів за цей похід я собі вже теж задавав це питання. Але от на цьому моменті всі ці питання відпали. А якщо подивитися ще й отак, то вони відпали остаточно. Ох ти ж. Раз. Два. Ну тут на пів літри закруточки. Суто ці два гриба. Це ми їх припорпуємо, прикладаємо, ці чистимо і забираємо. В своєму минулому відео я говорив вам, що після дощу або під час дощу деколи білячки знайти легше, тому що вони блищать. От десь так, так як тут. Я от йшов, бачив, що воно на мене блиснуло і такий, так, треба брати. Беремо. Ну, оп-оп-оп. Так. Білячок. Біля нього зразу другий. Який також забираємо. Тут прикладаємо, а тут я бачив третій. Але треба подивитися, в якому він стані. А він в хорошому стані. Ага, їх тут навіть два. Раз. І ще один. Беремо. Тут прикладаємо. Я думаю, що по цих травах можна перейтись. Ще один білячок у травичці на мене зачекався. Ану, опа. Так, шапочка відлетіла. Грибочок хороший. Тут прикриваємо і біля нього ще шукаємо. Ще один в травичці.
Класно я попав на ці трави. Але він якийсь такий водовий. Певно, хіба що на сушку. Треба буде подивитися. Так як ви чуєте по кап-кап-кап довкола мене, то дощ посилився кратно, напевно, 3-4 рази. А це означає, що мені пора кивати своїми мокрими п'ятами звідси, з цих лісів. Тому що ходити по лісі в таку погоду вже дуже-дуже неприємно. Але, так як я вам і казав, приємно, що це відео хоч і коротке, але воно ще й вдалося мені, можливо, навіть краще, аніж наша попередня подорож, тому що тут буквально за годинку, напевно, з чимось я назбирав от такий скарб. Я дуже радий, що ви це коротке відео були зі мною, що ви його подивилися. І дуже прошу, поставте лайк, прокоментуйте, бо мені ваші коментарі, вони насправді, це не пусті слова, дуже важливі. Я їх всіх читаю. І ще хочу попросити, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться і поставте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли нові відео виходять. Само собою, я не перестану просити вас донатити по QR-коду, який ви бачите зараз в себе на екрані, на 80-ту ОДШБ, де я долучаюся до ініціатив брутального футболу для допомоги хлопцям і дівчатам з 80-ки. Тому дуже прошу вас зробити довільний донат. Сума взагалі не має значення. Але має значення ваша позиція і готовність допомагати Збройним силам України. І я вам скажу, що так як у нас оця сила спільноти і згуртованості є, то я впевнений, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!
Постскриптум. Я йду і бачу тут от. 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 І думаю, а ну, цікаво, чи буде щось на постскриптум. А буде? От. Є такий грибочок. А тут у нас грибочок побільше. От. Два такі грибочка. Так що ще й постскриптум застали.